Фінальна серія «Персні влади» нарешті вийшла на екрани і загалом приємно здивувала. В ній автори змогли більш-менш підвести до логічного завершення декілька сюжетних ліній. В першу чергу нам розкрили таємничу особу Саурона і чарівника, а також підтвердили назву серіалу появою власне цих самих перснів влади. Звичайно, нам не сказали, що незнайомець це Гендальф, але тепер я ще більше топитиму саме за цю теорію. Як і підозрював, в даній серії опустили сюжетну лінію людей з південних земель, сконцентрувалися на чарівнику та на ельфах, які у фіналі серії все ж змайстрували три персні влади. І зовсім трішки екранного часу приділили Нуменору, щоб показати прибуття Міріель та смерть її батька. Якщо дивитися на серіал об'єктивно, то фінальна серія вийшла найкращою з усіх. В першу чергу це стало можливим через розкриття головної інтриги, хто Саурон, а також мінімальною кількістю нелогічних моментів. Протягом всього серіалу глядачі гадали, хто із представлених персонажів є темним володарем. І варто відмітити, що до останньої серії особисто я мав певні сумніви щодо його персони. Десь в глибині душі більшу частину сезону я думав, що Саурон взагалі не появиться в серіалі, окрім як в пролозі. І можливо в самому фіналі восьмої серії, як і у випадку з Адаром, покажуть якийсь силует чи щось в цьому дусі. Проте частково підтвердилась теорія, про яку я говорив в огляді на сьому серію. Як і завжди, в відео будуть присутні спойлери до восьмої серії та й до всього серіалу загалом. Серія починається із сюжетної лінії нашого таємничого чарівника, який спить у канавах та паралельно сумує за своїми низькорослими компаньйонами. Проте зовсім ненадовго. Одна із чарівниць, які слідували за ним, змінила облік і привертає увагу незнайомця. Хоч автори і спробували повести нас неправильним шляхом, сказавши прямо в лоб, що чарівник і є Сауроном, але важко було не здогадатися, що цю інтригу триматимуть ближче до фіналу, а не покажуть в першій сцені, чим розкриють всю інтригу сезону. Декілька похмурих сцен із чарівником протягом сезону було недостатньо, щоб просто так взяти і повірити, що він Саурон. Старигань, який до цього тягав воза Гарфутам, вмить перетворюється на темного володаря. Це геть несерйозно для такого культового лиходія. Отримавши в руки посох, мабуть, у всіх відпали сумніви, що це ніхто інший, як Гендальф. Але до всього ще й слова однієї з чарівниць, що це один із Істарі. Під цим словом мається на увазі чарівник. Та й сама битва була схожа на ту, що ми бачили між Саруманом і Гендальфом. Неспроста стільки співпадінь припало на одного персонажа. Якщо в підсумку він виявиться не Гендальфом, це дійсно здивує і заставить задуматися. Навіщо стільки часу було натякати, що це саме він? Між іншим, рекомендую підписатись на мій телеграм-канал, а також можете підтримати мене фінансово. Всі посилання в описі. До всього, згодом в діалозі Норі з чарівником біля дерева згадується слово «мудрий». Це теж додало в скарбничку до теорії. Гендальфа по лору ельф Кірта називав наймудрішим. Звичайно, чарівник прямує до регіону в Середзем'ї під назвою Рун, куди відправлялися сині чарівники.
Але, як на мене, сценаристи на лор просто забили. І вказувати, що такого не може бути, і все в цьому дусі розбивається об фантазії тих самих сценаристів. Загалом цього разу сюжетна лінія з Гендальфом і з Гарфутами вийшла досить непоганою. В підсумку шляхи Гарфутів і чарівника знову розходяться, проте цього разу з ним пішла Норі. Напевно, в наступному сезоні іншим Гарфутам буде приділено в рази менше уваги. А Гендальф разом з Норі зустрінуть інших персонажів, як нових, так і тих, що ми вже побачили. На деякий час ми повертаємося в Нуменор, де Фаразон в передчутті смерті короля вирішує зробити його портрет. Серед щасливчиків опиняється донька Еленділа, яка, залишившись наодинці з королем, чує від нього попередження про загибель Нуменору, а також чудесним ходом подій потрапляє в таємну кімнату із Палантіром. Цікаво, що в Домі дракона в тій самій восьмій серії теж відбулася схожа сцена, коли Візеріс перед смертю думає, що говорить із донькою. Навряд чи такі паралелі хтось задумав, але все ж вийшло досить цікаво. Через деякий час повертається королева Міріель із залишками війська. Дізнається, що король все ж таки помер. А над його ліжком тим часом Фаразон радісно мріє про своє королівське життя. Очевидно, що в другому сезоні нам покажуть, що Фаразон буде мутити воду в королівстві. Загалом сюжетна лінія із Нуменором не була аж такою інформативною, і на мою суб'єктивну думку можна було без неї обійтися. Так само, як і обійшлися без сюжетної лінії з Тео, Бронвін та Арондіром. Гірша серія від того не стала, а можливо навіть краще, враховуючи, що можна було сконцентруватися на Гендальфі, Сауроні і перснях влади. Паралельно із подіями навколо Гендальфа дещо не менш цікаве сталося і в Ерегіоні, де, як ми пам'ятаємо, ельфи разом з гномами побудували величезну кузню. Келебрімбору приходить класнюча ідея викувати корону з мітрілу для верховного короля Гільгалада. Так би мовити, задобрити його самолюбство і щоб він нарешті перестав нагнітати, що всі скоро помруть. Невдовзі до них прибуває Галадріель із Галбрантом, і наш типу король південних земель моментально стає на ноги після декількох уколів та відразу відправляється в кузню знайомитися з Келебрімбором. На цьому моменті вже все стало зрозуміло, до чого йде. Частина сюжетної лінії Анатара, а саме під цим іменем ховався Саурон, трансформувалась у вигляді допомоги Галбранта у виготовленні перснів влади. Саурон не втрачає часу і відразу приступає розпитувати, що вони тут цікавого задумали. А потім вирішує дати декілька хороших порад із створення сплаву, що відразу подобається старому ельфу. Згодом прибуває верховний король Гільгалад, який не вражений ідеєю, проте все ж дає певний час для створення корон. У даному діалозі Галадріель чує знайомі слова «влада над плоттю», знову натякається на того ж самого Саурона. Якщо згадати всі сцени, які ми бачили з Галбрантом, то було ще декілька натяків, що він і є Сауроном. А саме його усмішка біля кузні по прибуттю в Нуменор, а потім дивне стримування гніву і бійка з нуменорцями. Знову за допомогою бібліотеки Галадріель дізнається нову інформацію. Цього разу, що південних земель немає короля. Дивно, що Саурон зацікавлений у співпраці з ельфійкою, чого теж не було по канону. Він залазить їй в голову і показує брата у Валінорі, але палиться, коли неправильно відповідає на кодове запитання. Символічно, що кинджал Галадріель слугує матеріалом для перснів влади. Вона змогла пожертвувати єдиною річчю, що нагадувала їй про брата, заради спільної мети. Дуже сильний момент, як для її персонажа.
Що ж в підсумку отримав Саурон в кінці першого сезону? Звичайно, що сам Мордор як найцінніше придбання і активний вулкан Ородруїн, а також інформацію від Келебрімбора про те, як кувати персні влади, що згодом однозначно знадобиться для створення єдиного персня. Стосовно самих перснів влади, серіал суттєво відійшов від канону. Три ельфійські персні були створені без участі темного володаря, через що він, власне, і не мав над ними влади. Автори серіалу все ж вирішили придумати власний хід подій. Звичайно, що Саурон не був присутній при виплавці трьох ельфійських перснів і навіть не знав про те, що їх буде саме три. Але сам факт їх існування тепер йому точно відомий. По сюжетній лінії Саурона також цікаві його взаємовідносини з Адаром. У шостій серії у Саурона було величезне бажання вбити його, і тільки Галадріель завадила цьому. До всього Саурон питає, чи Адар пам'ятає його. Але отримавши негативну відповідь, він ще більше гнівається. А потім ще каже цікаву фразу до Галадріель, що вона не знає, що Адар з ним зробив. Будучи в полоні, Адар розповідає Галадріель, що він пожертвував багатьма своїми дітьми заради того, що хотів Саурон. Урук з впевненістю говорить, що вбив його. Тому цілком можливо, що між ними дійсно відбулося щось подібне, як між Галадріель і її загоном, коли ті відмовилися йти далі в першій серії, така собі паралель. Загін Галадріель мирно склав зброю, а ось Адар цілком міг спробувати його вбити. В підсумку Темний Володар вирішив заховатися до кращих часів. Не просто так він не бажав повертатися в південні землі, а волів залишатися у Нуменорі. Це було його свідоме рішення, і тільки через Галадріель він повернувся. Також під час першої зустрічі з Галадріель у морі Саурон згадує орків, які нібито вигнали його з дому. Можливо, тоді він дійсно казав правду, і саме Адар, який ідентифікує себе як Урук і якому орки коряться як батько, зміг вигнати Саурона. Після чого він вирішив втілити його план по створенню Мордора для своїх дітей, до яких у нього дивні теплі відчуття. Він навіть заплакав, коли йому довелося добити одного з них. Не думаю, що Саурон такий хороший актор, що всі його емоції були вигадані. Загалом всі сцени із Сауроном тепер сприймаються зовсім по-іншому, і розумієш інший підтекст його слів, коли повторно дивишся сцени з ним. Хочу відмітити, що серії виходять цікавіше, коли зосереджені на меншій кількості сюжетних ліній. Цим вдається краще поринути в саму історію. Це добре видно як по фінальній, так і по шостій серії, які особисто мені сподобалися найбільше. Інтригуючим фіналом серіалу вийде зацікавити глядачів чекати прем'єри другого сезону, до якого ще дуже довго. Відкриті фінали завжди сприяють підвищенню інтересу до будь-якого серіалу. Восьма серія хоч і привідкрила таємницю особи Саурона, але все ж їх було декілька. Звичайно, ім'я чарівника нам не назвали, але дали підказку, що він один із Істарі, що ставить хрест на теорії, що він Том Бомбадил, персонаж, який з'являється тільки в книжковій трилогії «Володар перснів». Він добре відомий фанатам і навколо його особи завжди багато невідомого. Так як Амазон має права і на нього, то цілком можливо, що він з'явиться згодом. Залишається багато невідомого у стосунках між Сауроном і Адаром. Нам досі невідома доля меча, який відкрив дамбу, і чи він взагалі буде потрібен далі. Також маємо побачити появу Назгулів і ще купа всього. Найближчим часом очікуйте на повний огляд всього сезону, де постараюсь розібрати всі сюжетні лінії та теорії. Розповім як про плюси, так і про мінуси серіалу.
Загалом має вийти цікаво, але для цього муситиму переглянути серіал з першої серії. Тому коли саме огляд з'явиться на каналі, точно не можу сказати. Дякую за перегляд, пишіть свої враження від восьмої серії та всього серіалу загалом. Бажаю всім гарних серіалів, до нових зустрічей!